Растет качество судопроизводства, повышается доверие людей к правосудию.
Це був ще напередодні узгоджений план. Спочатку під зосередженими поглядами кількох сотень федеральних суддів хазяїн землі російської розмірковує про проблеми вітчизняної Феміди. Далі вирушає обговорювати тет-а-тет питання геополітики. Але в ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте грудня дві тисячі дванадцятого у відносинах Москви та Києва вкотре сталося щось, що змусило обох глав держав змінювати свої плани.
Просил бы вас активнее и дальше работать со средствами массовой информации.
Українські засоби масової інформації, що вирушили попереду українського гаранта висвітлювати його зустрічі з господарем Кремля, даремно чекатимуть на приземлення літака Віктора Януковича. А українські політики, що чекали від перемовин антиконституційних рішень, марно непокоїтимуться неможливістю відвернути їх погодження.
Українське суспільство зовсім не володіє ситуацією, які наміри в нашого Президента. Чи хочуть щось підписувати, якісь нормативні акти, чи хочуть про щось домовлятися.
Не Президенту Януковичу вирішувати, куди рухатись Україні. Україна визначилась, що наше майбутнє в Європейському Союзі.
Саме вмить, коли Арсеній Петрович тавруватиме наміри злочинного режиму, стане відомо – візит відтерміновано.
Я хотів би привітати український народ і українську опозицію з тим, що візит Президента Януковича до Російської Федерації скасовано.
Останні сумніви щодо того, що візит відбудеться за будь-якої погоди, зникли одномоментно о вісімнадцятій за Києвом, о двадцятій за Москвою. Анонс зустрічі Віктора Януковича та Володимира Путіна з'являється на сайтах обох президентів синхронно з точністю до секунди. Про перенесення візиту інформує лише головна інтернет-сторінка України.
На сьогоднішній день не визначено, як можливо частково приєднуватись до документів Митного союзу. Я думаю, що на сьогоднішній день експерти працюють от саме в цьому напрямі.
Саме необхідністю провести додаткові консультації на експертному рівні, пояснила зрив зустрічі Банкова. Кремль заявив про потребу доопрацювати документи. Експерти припустили, що Володимира Володимировича просто не влаштувала глибина співпраці України та Митного Союзу, запропонована Віктором Федоровичем. Свобода вирішила, що рандеву не відбулося через її тиск, а радник Путіна спрогнозував, рано чи пізно Київ приєднається до товариства Москви, Астани та Мінська.